Це просто капець, скільки риби. Ужас просто. Скільки мертвої риби. Ну, всі, напевно, цю локацію впізнають, не буду коментувати. Да. Жаль, жаль, жаль. Екологія. Цвіте вода. Кисню нема. Да. Нема що казати. Скільки риби загинуло, це просто. Це вдоль річки просто камера не показує. По всій річці просто. Тисячі. Тисячі. В основному вся красноперка. Чи щось виляли, непонятно.